Ну, українські синоптики сьогодні прогнозують ускладнення погодних умов західним областям. Тут очікують грози, в окремих районах град та шквальний вітер, на Закарпатті та у Карпатах зливи. Під дощ виселяють з власного будинку в Очакові жінку-сироту з двома дітьми. П'ять років тому місцева влада надала Світлані Барабаш житло. Нині виявилося, що у нього є інший власник. Син сусіда, який сорок п'ять років тому продав свою половину будинку, у суді визнав угоду недійсною та тепер є повноправним господарем. А жінка за законом повинна залишити приміщення, адже немає ані права власності, ані прописки, розповідає Олена Горячева.
В Очакові виселяють жінку з двома дітьми. Частину глиняного будиночка Світлані Барабаш надала місцева влада п'ять років тому. Його колишня власниця померла, споруда стояла занедбана, спадкоємців не знайшлося. Світлана відремонтувала хатину, та нині її з дітьми виганяють на вулицю сусіди. Суд визнав їх власниками. Світлана твердить, договір, який показали служителям Феміди, підроблений, а допомогла сусідам місцева чиновниця, їхня родичка.
Как она заявила в кабинете, что у меня кишка тонка, ей легче меня затоптать, чем что-то мне дать. После этих слов я начала бороться за себя. Нету, а куда мне идти?
Ці дві кімнатки продав чоловік сусідки після розлучення та розділення майна. Та у суді його екс-дружина і її син показали договір купівлі-продажу з виправленою датою, за якою виходило, що на той момент чоловік був ще у шлюбі. сорок п'ять років вони не цікавились глиняним будиночком.
Я тут живу п'ятдесят три роки.
Так вы же с мужем в шестьдесят седьмом еще, в шестьдесят шестом еще развелись, и это ж часть его была, да?
Ну, так що,
А почему вы сорок лет не судились, а сейчас решили?
дівчатки, не морочте мені голову.
Суддя Очаківського міжрайонного суду визнала договір купівлі-продажу недійсним і віддала хатину сину сусідки. За дванадцять років після смерті попередньої хазяйки мерія нічого не заявила про визнання житла відмерлою спадщиною, хоча за цивільним кодексом мала б це зробити за рік по смерті.
Не змогли винайти всіх спадкоємців і дані всі. Я не можу так сказати, скільки це буде – місяць, рік, два, десять. Це дуже кропітлива і велика робота.
Лариса Лященко постійно радила Світлані зачекати з оформленням права власності і пропискою. Тепер зрозуміло, чому чиновниця це робила. Сусідка-позивачка Олександра Шпак – її рідна тітка. Адвокат Світлани впевнена, що суддя не лише не побачила очевидної підробки документів, а й сама порушила кілька законів.
Суд не привлек к участию в деле гражданку Барабаш, которая проживала в данном домовладении. Суд не принял к сведению то, что она есть, и то, что ее права на данное жилье на сегодняшний день они незыблемы, потому что есть законное решение, которое не отменено о предоставлении данного жилья ей в пользование.
Щасливого кінця у цій історії не видно. За формальною ознакою суддя не може прийняти скаргу Світлани на перегляд справи. Після виселення їй пропонують однокімнатну квартиру, у якій чоловік вбив свою матір. Світлана відмовляється, бо боїться. За два роки вбивця вийде на волю. Олена Горячева, Олексій Уманський. Факти ай сі ті ві.